Всіх вітаю, з вами АЗС Комплект. <clears throat> Збираємо сьогодні колоночку. І звичайну колонку, яку ми продаємо ну, дуже-дуже-дуже-дуже багато. Бо це дешеві варіанти, їх ставлять у кожний дім, скажімо так. Знімаю відео клієнту і думаю, чого не показати вам. Бо такі якісь супер варіанти показуємо, якісь цікаві, а чого не показати стандартні, звичайні колонки, які повинні бути у кожного, у кого є хоч якийсь транспорт, справа з пальним, заправка генератора того самого, квадроцикла, лодки, машини, просто для економії якогось коштів на пальному вдома. Дивіться, колонка сорокалітрова, дизельна. Ну, тут у нас дванадцятивольтова, взагалі вона може бути і двісті двадцять. На механічному лічильнику з калібровкою, автоматичний пістолет, система фільтрації з гідросорбом, тобто кристалізує воду. Людина попросила доставити поворотну муфту. Поставили кращі шланги. Довжина шлангів тут чотири метри, всмоктування два метри. Хто буде собі ставити, то тут буде у нас вихід, це шланг до пістолета, тут буде вхід всмоктування, шланг прозорий. Лінійка хоч і дуже дешева, але вона реально працює, якщо її не перегрівати, не давати по півтори тонни качати, в межах до п'ятисот літрів з нею працювати, вона ідеальна для дому. Ідеальна для дому. Має вісімдесят децибел, самовсмоктуюча, має систему перепускання пального, е- кнопка включення-виключення, загальний е- літраж, е- тобто загальний літраж моментальний, збиває на ноль, е- обнуляє е- денну статистику. Е, можна змінні лопасті міняти, тобто є рем- ремкомплекти. Фільтрація на двадцять кубів. Що ще треба? Поставили, ціна колонки смішна. Ну, там п'ять, шість, сім, вісім тисяч, там в залежності від комплектації. Там за вісім тисяч вона буде вже там на поворотних муфтах, на згонах, на перехідниках. Ну, тобто, класний варіант, якщо вам, у вас маленьке господарство або частний якийсь е, облік ведете, якийсь трактор заправить. Реально робоча колонка, яка буде за не всі кошти світу працювати вам.
І якщо навіть щось і ламається, її ремонт коштує копійки. Копійки. Реально копійки. Тобто, якщо ви шукаєте бюджетний, бюджетний варіант колонки, саме цю колонку раджу. Працює добре. У людей по вісімдесят кубів до першого Т О проходжувала, привозили нам на ремонт, ми обслуговували їх. Ну, ну, саме цей, цей варіант мені подобається. Є там ще дешевші варіанти, але то я вже показувати не буду на відео, бо вони так схожі наче, але там, в общем, відмінності є, скажімо так, дуже великі відмінності є. Але там ціна ще дешевше. Але то нашим клієнтам воно не потрібно. Ми вам дамо продукт, який буде працювати на вас, а не ви на нього. Ось така історія. Значить, якщо вам треба комплектацію, ви замовляєте її самі. Ви дзвоните менеджеру і кажете, тут у нас фільтр буде не гідросор, буде, а сепараторний з вологовідділенням. Тут насос мені потрібно не сорок літрів, будь ласка, а шістдесят-сімдесят. Тут лічильник я побачив на відео був механічний, а я хочу електронний. Тут шланг я побачив на відео чотири метри, мені треба двадцять п'ять метрів. Пістолет е, хочу не з відсікачем, хочу без відсікача, або хочу там європістолет для легкових машин і так далі. Ви зрозуміли, як це працює? Тобто ви самі собі робите колонку. А ми вже виконуємо і кажемо, воно може так працювати або не може так працювати. От і все. Так що поки вони є, будь ласка, дзвоніть, замовляйте, їх не так багато є, але ще там трошечки ще є. Все, всім дякую, гарного дня. Дзвоніть, пишіть, робимо кожний день для військових. Оцакі колоночки, це, ну, must have, ідеальненько підходить, машинку ставиться, під'їхали, швиденько заправили. І за такі кошти вони, вона отробляє нормально. Все, всім подякував, слава Україні, нашим героям слава. На зв'язку, пишіть на Viber, заходьте на наш сайт. Будемо чекати на ваші дзвінки. Всім гарного дня!